Ось так звучить ракета від системи «Ураган». Музику з неї видобуває Роман Григорів, який є автором арт-перформансу «Голос пекельної стріли».
В квітні я приїхав в студію, взяв і почав грати смичком. Вона кричала, верещала. І я зрозумів, що все, швидко треба зробити щось з цією ракетою. Там я за ніч написав ці пару треків і потім от сталося те, що сталося. Тобто для мене це не просто якась там, це не концерт, от просто не концерт, це реквієм. Це те, що, ну, всередині мене.
Співачка Софія Павліченко виконувала твори Романа Григорєва та колискову 19 століття.
Не дивлячись ні на що, ми тримаємось, ми творимо, ми є українцями. Остання пісня, яку я виконувала, це наш крик, це колискова 19 століття. Це те, що переживають наші матері зараз. Ми втрачаємо синів, ми втрачаємо чоловіків. І тримаючи на руках цю ракету, ти виконуєш колискову. А на руках в мене була розмазана помада, розмазана кров на руках. Це кров нашого народу.
Твір виконували у супроводі струнного ансамблю «Quattro Corde» під керівництвом Анжели Приходько.
Саме таке поєднання струнних, академічних і такого інструменту, мені це було цікаво і, звичайно, що дивно на перший погляд, але коли під час репетиції я вже почула ці звуки, то це якби і не можна сказати, що ракета доповнювала струнних і що струнни ракету, тобто це вже виходило якось як одне велике ціле.
Ікону архістратига Михаїла на бронеплиті, яка врятувала життя військовослужбовцю, презентує на аукціоні, що відбувається в межах бізнес-форуму, художник та реставратор Валерій Твердохліб. Як глядач каже, що вражений арт-перформансом Романа Григорєва.
Це навіть не емоція, це якась глибока космічна якась така молитва, медитація, можна так сказати. Я це слухав з закритими очима, тому що це треба було пропустити через серце. Ну, це пам'ять, це великий уклін всім тим, хто загинув. Насправді це, як на мене, це геніальний твір, те, що зробили автори. Ну, Це треба бачити, насправді, це дуже, дуже потужно і сучасно.
Продюсер проєкту Віктор Вінтоняк розповідає, що після того, як відбувся відеозапис треку «Гри на ракеті» у Києві в Андріївській церкві у супроводі камерного оркестру «Київська камерата», його номінували на премію Grammy Awards.
Подалися і пройшли всі кваліфікаційні відбори на Grammy Awards. Ми маємо підтвердження і зараз тримаємо схрещеними пальцями. Після 10 листопада буде оголошений номінаційний список. Ми дуже сподіваємося, що ми там будемо з цим треком. І це буде, ну, напевно, величезна подія для спільноти України і для України як держави.
Юрій Надольський, Роман Булелик, Суспільне новини, Івано-Франківськ.